Фестиваль борщівської вишиванки у розпалі. Сьогодні тут презентують і вишиванки, і етнічні приналежності, і навіть смаколики. Учні із прилеглих шкіл попривозили з собою безліч випічки, збирають гроші здебільшого на АТО. Смаколики Королівської загальноосвітньої школи ви презентуєте сьогодні на ярмарку. На що підуть ці кошти?
На АТО.
Скільки часу готували, аби приготувати власне випічку?
Ну, ми, власне, за один день підготували, наші батьки, батьки учнів.
Як поставились до цього самі учні?
Дуже добре, дуже добре. Ми кожного року організовуємо солодку ярмарку.
Які очікування маєте сьогодні від фестивалю?
Ну, радісні, задоволені. Думаємо, що погода нам тільки <laughs> ну, допомогла, щоб було гарно все.
Вітаємо сьогодні вас на фестивалі. Представтесь, будь ласка, та звідки ви приїхали?
Е, Директор будинку культури села Лосяч. Е, Приїхали своєю виставкою. Виставка, е, переважна більшість це старовинні матеріали. Більшість з виробів це е, людей, які переїхали у нас в селі багато переселенців. І е, в тих людей ми просто-напросто підійшли, що люди мали, і те свої речі, які вони приїхали звідти, з пе- з переселення. А так, те, що маємо, те й представляємо.
Чи виставляєте на продаж такі речі?
Е, Якщо чесно сказати, це все позичене. Але якщо когось буде інтересувало, то можливо і щось продамо.
Чого тут лише немає. Знаменита борщівська вишиванка представляє себе чи не на кожному кроці. Можемо зараз спостерігати вишивку ручної роботи та, власне, машинну. Вітаємо сьогодні вас на фестивалі борщівської вишиванки. Розкажіть, будь ласка, про асортимент ваших вишиванок.
Е, Асортимент у нас дуже великий. Ми приїхали з Івано-Франківська. Вишиванки у нас з Косівщини, з різних регіонів ми збираємо. Е, Асортимент, самі бачите, великий є. Є гуцульські вишивки, є е, буковинські вишивки, є поку- з Покуття вишивки, ну, різні асортименти. Стараємося, щоб догодити кожному покупцеві.
Є і ручна, і машинна вишивка.
Є і ручна, і машинна, але більшість переважає ручної.
Який діапазон цін?
Е, Ціни у нас середні, невисокі, від е, чотирьох п'ятдесяти гривень до е, трьох тисяч і чотирьох з половиною тисяч.
Просто на вулиці відбувається замішування хлібу. Прямо тут ви можете побачити цілий п'єц, в якому випікається борщівський хліб. Запитаємо, як насправді готують хліб у Борщові?
Рецепт вашого хлібу.
Рецепт дуже довгий. Вечором я мушу попарити муку, беру півтора-два кілограми муки житньої, пару гарячою водою кількості трьох літр. Воно стоїть мені так годинку, остигне. Тоді я даю пачку дріжджі і до дріжджі доливаю розчину так само в кількості трьох літр. Розчина може бути сирватка, може бути квасне молоко, воно бродить до ранку. Рано помішую ж, е, пшеничною мукою другого сорту, темною. Помішую, тоді воно кисне ще так півтора години. П'єцу напалюю, п'єцу горить, за той час я витягую хліб в кошики, підкисає і до пічки. Отака рецепта. Докладніше то треба було вам ще написати.
Де навчились це робити?
Навчилася від своєї сусідки. Моя сусідка вже старша жінка, їй вже вісімдесят п'ять років. Вона мене навчила.
Вітаємо сьогодні вас на фестивалі борщу. Розкажіть, будь ласка, чим сьогодні займаєтесь?
Ось сьогодні в мене дуже відповідальна робота. Е, я варю борщ. Взагалі кажуть, що е, кожна господиня варить е, по-своєму борщ, і в кож- кожної господині по одному рецепту виходить інший борщ. Але я, на мою думку, як говорила завжди моя мама, потрібно все вкладати любов. Якщо ти робиш це з любов'ю для своєї сім'ї, він завжди буде особливий, він завжди буде смачний. А інгредієнти такі складники, які буряк, е, квасолька, ну, картопелька, капуста, морквочка, е, на бульйончику, щоб він був такий наваристий, цибулька піджарена, ну і любові. А хто любить сметанкою, ну хтось додає для кислинки е, лимон, е, хтось е, оцет. Ось так.
Скільки гостей сьогодні готові нагодувати борщем?
Дуже багато, е, запрошуємо всіх, чим більше людей. Ось бачите, яка погода, але я думаю, що це не помішає для нашого фестивалю. Я думаю, для всіх, ми, для всіх це буде гарний фестиваль, гарний настрій, і для всіх ми готові всі, всіх пригостити.
Дякую.